Сотні тисяч туристів намагаються охолонути в Адріатичному морі на узбережжі Хорватії на тлі чергової хвилі спеки в Європі. Водночас метеорологи зафіксували історичний максимум. У Дубровнику море нагрілося до рекордних 29,7 градуса Цельсія.
Минулого тижня ми були в Італії, там було спекотно, а тут ще спекотніше, але ми тут уперше, тож не знаємо, як тут зазвичай. Але така спека – це ненормально, ми просто що 10 хвилин заходимо у воду освіжитися.
Океанографи кажуть, що в усій Адріатиці вода приблизно на 5 градусів тепліша, ніж у середньому цієї пори року.
В Адріатиці зафіксували рекордні температури. У Дубровнику вона становила майже 30 градусів. Усе це свідчить про те, що море теплішає, і не тільки в Дубровнику, йдеться про всю Адріатику.
Тепліша вода сприятлива для багатьох видів морських мешканців. Прикладом може бути Червоне море. Однак є й ті, для кого підвищення температури згубне.
Ви знаєте, що є види, яким подобається теплий океан, тепле море, і в Адріатиці їх буде більше, але є й такі, що мешкають у холодних морях, наприклад, креветки в западині посередині Адріатичного моря. Вони можуть зникнути за кілька десятиліть, бо море буде для них надто теплим.
Утім, туристи, як і раніше, вважають, що море освіжає.
Вода приголомшлива, але на суші гаряче, просто жах. Як бачите, ми просто не виходимо на берег. Я не можу вийти з води, бо надто спекотно, а море дуже освіжає.
Well, now
Вода освіжає, бо вдень спекотно. Останніми днями дуже спекотно. Напевно, занадто жарко для нас. Ми до такого не звикли.
really, really hot, maybe too hot.
18 липня на Балканах, як і в більшості країн Європи, температура повітря коливалася в межах рекордних значень, досягаючи 40 градусів Цельсія. А в столиці Сербії Белграді 16 липня зафіксували найспекотнішу погоду за всю історію спостережень – 38,4 градуса.